Привіт! Сьогодні у нас цікава вікторина. Що з'явилось раніше? Перевірте свої знання, що з двох варіантів було першим. На вас чекає 32 запитання і лише 8 секунд на кожне. Готові? Починаємо. Що з'явилося перше? Лампочка чи телефон? Телефон запатентований у 1876 році, комерційна лампочка – 1879. Статуя Свободи чи Ейфелева вежа? Статуя Свободи відкрита у 1886 році, Ейфелева вежа у 1889. Айфон чи Android? Айфон представлений у 2007 році. Перша версія Android у 2008. Кетчуп чи майонез? Майонез відомий близько 270 років. Кетчуп у сучасному вигляді близько 200 років тому. Що з'явилося перше – Кока-Кола чи Пепсі? Кока-Кола була винайдена у 1886 році, Пепсі – у 1893. Динозаври чи печерні люди? Динозаври вимерли близько 65 мільйонів років тому, печерні люди з'явились значно пізніше. Макдональдс чи KFC? KFC засновано у 1930 році, Макдоналдс у 1940. Яйце чи курка? Яйце як репродуктивна форма існувало еволюційно задовго до появи сучасної курки. Олівець чи ручка? Олівець графітовий з'явився близько 500 років тому, а сучасні кулькові ручки – близько 100 років тому. Nike чи Adidas?
Adidas засновано у 1949 році, Nike – у 1964. Стоунхендж чи Сфінкс? Стоунхендж був заснований близько 5000 років тому, Великий Сфінкс – близько 4500 років тому. Цукор чи сіль? Сіль використовувалася людством десятки тисяч років тому як консервант і приправа. Цукор став поширеним значно пізніше. Столові прибори чи гроші? Примітивні форми грошей існують десятки тисяч років, столові прибори у сучасному вигляді кілька сотень років тому. Велосипед чи фотоапарат? Перший прототип велосипеда з'явився у 1817 році, перший комерційний фотоапарат у 1839. Сірники чи запальничка? Сірники з'явились близько 200 років тому, кишенькові запальнички близько 150 років тому. Автомобіль чи літак? Автомобілі з'явились у 1880-х роках, перший успішний політ літака у 1903 році. Піца чи морозиво? Прототипи піци існували у давніх цивілізаціях тисячі років тому, морозиво у сучасному вигляді кілька століть тому. Компас чи карта? Найдавніші карти відомі з доісторичних часів десятки тисяч років. Компас близько 900 років тому в Китаї. Електрика чи водопровід? Системи водопостачання існували у давніх цивілізаціях тисячі років тому, електрика як широке явище близько 200 років тому. Фарфор чи дзеркало?
Дзеркала відомі ще з часів стародавньої Анатолії та Єгипту понад 8 тисяч років тому. Фарфор винайшли у Китаї значно пізніше, близько 2000 років тому. Microsoft чи Apple? Microsoft 4 квітня 1975 року. Apple засновано 1 квітня 1976 року. Skittles чи M&M's? M&M's з'явились у 1941 році, Skittles – у 1974. Електромобіль чи Wi-Fi? Перші електромобілі з'явились близько 200 років тому, Wi-Fi – близько 30 років тому. Зубна щітка чи гребінець? Гребені відомі десятки тисяч років. Зубні щітки у сучасному вигляді близько 600 років тому. YouTube чи Netflix? Netflix засновано у 1997 році, YouTube – у 2005. Телескоп чи мікроскоп? Перші мікроскопи з'явились близько 450 років тому, телескопи – близько 400 років тому. Барбі чи Лего? Лего Group засновано у 1932 році, лялька Барбі з'явилась у 1959-му. Зубна фея чи Санта-Клаус? Образ Санта-Клауса сформувався раніше у фольклорі. Твіттер чи Інстаграм? Твіттер запущено у 2006 році, Інстаграм – у 2010-му. Швейна машина чи потяг?
Перша робоча швейна машина з'явилася наприкінці XVIII століття, перший успішний потяг – на початку XIX століття. Показ фільму чи політ на літаку? Перші публічні кінопокази відбулись у 1895 році. Перший успішний політ літака – у 1903-му. Прінглс чи Дорітос? Дорітос з'явились у 1964 році, Прінглс – у 1967. Дякуємо за перегляд. Будь ласка, підпишіться на канал і підтримуйте український YouTube.